Доброго дня! Сьогодні відео з комплекту рушників, основних рушників, як я кажу, для весілля. Чому так? Та тому що по звичаях колись вишивалось багато рушників, зараз вишиваються основні. Що я маю на увазі? Перший рушник, головний рушник на весіллі – це і рушник під ноги. У нас це є велике дерево життя. Трошки я його прикрила, хочу, щоб ви його бачили повністю, з безкінечником, з чоловічою та жіночою стороною. Чоловіча сторона з дубовими листочками, жіноча, тут, бачите, я вже зразу виворіт показала, з трояндами. Про символіку дерева життя можна говорити дуже багато, але, як на мене, це рушник номер один на весілля для початку подружнього щасливого життя з народними весільними традиціями, він пронизаний ними. Тим більше тут є все, що може бути для обрядового рушника: безкінечник, чоловіча жіноча сторона, розмір кратний семи, домоткане полотно. Тобто, вишиваючи його, я притримувалася усіх весільних традицій. Другим рушником нашого комплекту є рушник під коровай. Хочу вам його показати. Рушник хліб-сіль, теж надзвичайно насичений символікою весільною. Але я не можу зупинятись довго на одному рушнику, просто хочу сказати, коли я відправляю свої рушники, я обов'язково ставлю опис, власне, про символіку вишивки, що означають візерунки, які їдуть до вас. Тут у нас переплетені між собою дуб і калина, виноградні лоза, троянда, хліб, сіль, напис і, звичайно, колоски як символ плодючості, символ багатства для молодої пари, щоб вони не знали нужди й біди. Божники – це є рушники на ікони. От це є в нас жіночий божник, тобто на жіночу ікону, на ікони Богородиці. А це другий божничок, вони йдуть парами на чоловічу ікону. Бачите, вони з дубовими листочками, як вони відрізняються, ці з трояндами. Тобто це є єдиним комплектом, адже наші дубочки, які вишиті на цьому рушнику, повторюються на в зменшеній копії на нашому божнику. Тобто все вишито, щоб бути єдиним весільним комплектом в одному стилі. Ну і рушник, без якого теж мало обходиться яке весілля, це є рушник для зав'язування рук. Тут він зробила я на замовлення його великим, переважно я роблю його меншим, тому що саме тут захотіли такі, як у мене йде під ноги. Єднання сердець він у мене називається, велике дерево життя з обручками. Ну так молодятка захотіли, щоб саме цей символ у них був, хоча у мене в магазині є зменшена копія цього великого рушника, якраз призначена для зав'язування рук. Отаке швидке ознайомлення з комплектом я хотіла зробити для вас, тому що ви мене дуже часто запитуєте, які ж основні рушники на весілля мають бути. От тому така невеличка розповідь для того, щоб ви орієнтувалися, який комплект весільних рушників замовляти на власне весілля.